Молитва за навернення. Мій Божий і люблячий Отче, дай мені на кожен день ласку думати, говорити і діяти так, як Ти від мене цього бажаєш. Нехай я ніколи не буду настільки нерозумним, щоб не погоджуватися з Твоєю найвищою добротою і мудрістю. Ніщо на землі не може принести мені тривалого щастя, тому ніколи не дозволь мені задля чого-небудь чи когось-небудь грішити. Я бажаю жити для досконалого щастя, для котрого Ти мене створив. Мій Боже, добрі речі, що приваблюють мене на землі, є тільки маленьким відбитком Твоєї досконалої привабливості і доброти. Ніколи не дозволь їм відвернути мої думки від Тебе, мого досконалого добра. Маю надію, що відвертатимусь від будь-кого чи будь-чого, що віддаляє мене від Тебе. Земні добра проминають дуже швидко, але Твоя воля триватиме вічно. Я обираю Тебе тепер через щиру щоденну боротьбу з гріхом. Подай мені чудесну ласку подобатись Тобі на землі і любити Тебе в небі. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.